Доброго дня, любимі діти і батьки України і вся земля у вигляді всіх людей, які розкидані по планеті і живуть в містечках і країнах нашої прекрасної планети Земля. Ми зараз з вами у паломницькому колі, собачки їдять, а я роблю огляд вам, як виглядає сьогодні ліс, як виглядає скинія Святого Миколая і скинія дитячої творчості, і як все припорошено снігом, але в наших теплих серцях, які люблять ближнього і Бога, теплиться те полум'я Божої любові. Сьогодні ми молилися з англійцями, які молилися за всіх людей, ті, які потрапили у скрутні е, становище і яким тяжко. Pray for God, for volunteers, for warriors of defense our countries e and different people who working of peace. І, е, е, всіх тих, які у, е, в- е, працюють у площині миру, у площині те- тої допомоги всім всім е, і воїнам, і волонтерам, і мирному, е, мирному е, оточенню тих людей, які втратили і житло, і весь той світ, в якому вони жили. Це refugees, ті, які втратили свій дом і знаходяться поза межами своєї батьківщини. Тож молимося за всіх цих людей. Хай Господь Небесний прикриє через Богородицю, через ангелів всі ці душі, допоможе їм справитися з скрутним станом для того, щоб вони могли подолати той груз і ненависті, і туги за тим світом, яким вони мали перед цим. Але ж Господь нічого просто так не робить. Все це робиться, щоб людина перейшла на більш радісний, більш Повний стан розуміння світу, розуміння духовного світу, коли людина сопереживає і втрачає, вона тоді здобуває духовне, вона тоді розуміє про все те, про що попереджував її Господь. Коли він казав, що не збирайте скарбниць на землі, бо і ржа, і моль, і вори все вас відберуть. І воно так виходить. Коли людина має все необхідне, фактично можуть забрати тільки душу. А коли в неї великий матеріальний спадок, то фактично вона може не пережити того, коли в неї забирають все те здобуте, що вона накопичувала протягом життя. Тож тримайтесь поміркованість з золотої середини, бо ніхто не каже, що е, від всього повністю відмовитись, бо ми маємо родини, маємо дітей, маємо батьків, і це майже неможливо. Це дуже-дуже тяжко. Як Господь каже, що той, хто від цього відмовиться, буде мати найвищу нагороду. Но не всі готові цим пожертвувати. Тож ми нікого не будемо осуджувати, бо доля у кожного своя, і кожен повинен вирішувати. І хай Господь і ангели йому в цьому допомагають. Я ж бажаю вам гарного настрою, бажаю, щоб якщо ви багато трудилися в цьому тижні, то відпочиньте. Не треба е, старатись осягнути неосяжне, а краще відпочиньте, краще поспіть. Це буде більш велика користь, користь від того, чим багато людей витрачає своє дорогоцінне е, час на е, вивчення того, що може йому ніколи і не знадобиться. Тож хай Бог допомагає вам. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосієва, місто Київ. Ми знаходимося біля сосни на честь Діви Марії. Всього вам самого найкращого.